Ефір. Хочу разом з вами розпакувати свій замінник харчування. Це йде такий коктейль протеїновий, кавовий, який не містить цукру, але містить дуже багато, 25 вітамінів, клітковину і містить протеїн. Тобто це йде замінник харчування. Бо я, оскільки вже говорила в першому прямому ефірі, з 9 до 5 на роботі не вспіваю щось собі завжди взяти, якісь перекуси з якимись булочками, то гамбургером, то хот-догами навіть. Відповідно, розумію, що це є неправильне харчування, а хочу дійсно завжди бути молодою, гарною, здоровою, відповідно, гарно виглядати. Тому обрала собі здорове харчування. Це буду приймати вперше, ніколи ж такого не приймала. Багато відео перебачила. Його треба розбавляти просто холодною водичкою. І все це дуже зручно, комфортно. Тобто я собі просто в шейкер буду додавати цей порошочок 3 ложечки, розбовтувати і пити. Дуже зручно, треба не молока, наприклад, я молока вже з 20 років зовсім не п'ю, ні кефіру і не сок. Ну, відповідно, соки, самі розумієте, і не їзди, є всі натуральні. Навіть мій Матвійко їх не п'є. Тому, дівчонки, переходжу на здорове харчування. Сьогодні я поважила 61 кілограм. Я не хочу як тако похудати, ну, можна кілограм 2, я не проти, бо потім, щоб не було, як в мене було після родів дистрофія. Тому переходжу на таких зараз, перепрошую, дуже-придуже голодна прибігла з роботи. Ще з 9 ранку попила тільки кружку кави і все. Між прочим, дівчонки мені з офісу, ну вони просто-просто, Світланка, дякую, поклали мені каву. Буду разом з вами пити. Завтра зранку розпакую. Це така кава для... Тобто вона робить, що ми не будемо голодні для тих, хто хоче похудати. Тоже, ну це ж відповідно треба її заливати кипяточком. Тому, дівчонки, при вас буду відкривати. Щоб ви розуміли, що ви отримаєте дійсно якісний продукт, сертифікований продукт, завжди буду на GMP. Це кожна компанія, яка себе поважає, має мати обов'язково цей знак якості. Тобто він приходить всім такий дуже запакований. Такий важкуватий, вам скажу. О, при вас розпакую. Навіть водичку взяла, буду. О, він в мене десь втонув. Буду зараз його шукати, дівчатка. На смак такий дійсно дуже приємний смак і запах. Зараз буду при вас його пити.